Привіт, мої маленькі мандрівники! Сьогодні ми вирушаємо у дуже важливу подорож країною дорожніх знаків. Адже вулиці міста – це не просто дорога, це місце, де панують свої правила. Послухайте загадку, і ви дізнаєтеся, про що сьогодні піде мова. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Вірно. Пішохідний перехід, пішохідна розмітка – зебра. Подивіться, дітки, на цей знак. Що ви на ньому бачите? Чоловічок, смужки. Це наш помічник, який показує, де безпечно переходити дорогу. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. А хочете дізнатися цікаву історію, чому цей перехід називають зеброю? Давним-давно, коли ще не було машинок, люди ходили де хотіли. Але коли машин стало дуже багато, люди почали шукати спосіб, як зробити дороги безпечними. І ось один розумний дядько, який дуже любив тварин, подивився на зебру. Яка вона? Біла і чорна у смужку. І він подумав, ось якби ми намалювали на дорозі такі ж смужки, як у зебри, то всім було б зрозуміло, тут можна йти. Так і з'явилися на дорогах білі смужки, які дуже схожі на забарвлення зебри, і це місце стало називатися пішохідним переходом або просто зеброю. А я вам, дітки, пропоную зробити аплікацію «Дорожній знак пішохідний перехід». Для роботи нам знадобиться клейонка, квадратний аркуш синього або блакитного кольору, білий трикутник, чорний квадрат та чорний прямокутник, пензлик для клея, ножиці, клей та паперова серветка. Тож почнімо. Підготуємо місце для роботи. Почнемо із смужок. Візьмемо чорний прямокутник, складемо його навпіл, згладимо лінію згину. І ось така лінія згину у нас вийшла. Погляньте уважно, по цій лінії згину будемо розрізати навпіл. Ножиці тримаємо від себе і ріжемо.
Ми отримали дві смужки. Тепер кожну з цих смужок складемо навпіл і так само розріжемо по лінії згину. І ось ми вже отримали 4 смужки. Складемо їх разом. Тепер складемо їх навпіл. Ось такі деталі ми отримали. Тепер кожну з них розріжемо по лінії згину. Викладемо смужки на трикутник. Візьмемо чорний квадрат і виріжемо з нього круг. Ножиці тримаємо від себе. Квадрат повертаємо і обрізаємо куточки. Із квадрата ми отримали круг. Ось такий. Це буде голова нашого пішохода. Викладемо чоловічка. Тулуб, руки, ноги і смужки, частинки пішохідного переходу. Ось так буде виглядати наш знак «Пішохідний перехід». Тепер склеїмо деталі. Спочатку на квадрат синього або блакитного кольору наклеїмо білий трикутник. Нанесемо клей на сторони нашого трикутника. Викладемо трикутник на квадрат і притиснемо.
Наклеїмо пішохода. Почнемо з голови. Нанесемо клей на кружечок, на голову, викладемо у верхній частині трикутника, приберемо за допомогою серветки зайвий клей. Приклеїмо тулуб. Притиснемо руки. Приберемо зайвий клей. Приклеїмо ноги. Приклеїмо смужки пішохідного переходу. Спочатку клеїмо смужку посередині. Тепер наклеїмо смужки з лівої та з правої сторони. І ось такий знак, дітки, пішохідний перехід вийшов у мене. А який знак вийшов у вас? З нетерпінням чекатиму ваших робіт. Будьте уважні на дорозі і завжди шукайте свого друга. Знак пішохідний перехід.